В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні в випуску. Завершився міжнародний проект «ЕФІЧ» – збереження та просування культурної та історичної спадщини. Програма «Є робота. Власний бізнес внутрішньо переміщених осіб в Україні». День відкритих дверей в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу Зе Се У, загальні бойові втрати противника станом на тридцяте березня орієнтовно склали близько ста сімдесяти двох тисяч дев'ятисот солдат, танків три тисячі шістсот десять, бойових броньованих машин шість тисяч дев'ятсот сімдесят чотири, артилерійських систем дві тисячі шістсот сімдесят один, реактивних систем залпового вогню п'ятсот двадцять шість, засобів Пе Пе О двісті сімдесят вісім, літаків триста шість, гелікоптерів двісті дев'яносто один, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч п'ятсот вісімнадцять, кораблів, катерів вісімнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня дві тисячі двісті тридцять дев'ять, крилатих ракет дев'ятсот одинадцять. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Кампанія спрямована винятково на вмотивованих людей, які добровільно записуються до Збройних сил України, аби захистити Одещину від окупантів. До складу окремого стрілецького батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати близько шістсот осіб. Забезпечення цього батальйону здійснюватиметься на рівні інших підрозділів Збройних сил України. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі двадцять восьмого березня відбулася фінальна конференція у рамках міжнародного проекту «ЕФІЧ», спрямованого на збереження та просування культурної та історичної спадщини українського та румунського Придунав'я. Чи вдалося все реалізувати? Дивіться далі. Проект «ЕФІЧ» – транскордонний комплекс є результатом плідної співпраці україно-румунського партнерства і відповідає пріоритету два один спільної операційної програми Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять збереження та просування культурної та історичної спадщини. На фінальному проєкті були присутні українські та румунські партнери. Привітав усіх заступник міського голови Сергій Лузанов.
Ми дуже раді вітати вас всіх на фінальній конференції нашого проєкту «Ефідж», який був реалізований за фінансової допомоги Європейського Союзу.
Не дивлячись на всі складнощі, проект реалізувати все ж таки вдалося, розповідає заступник міського голови Сергій Лузанов.
Ми щасливі, що мали змогу його реалізувати попри всі складнощі і об'єктивні причини, які могли завадити цьому.
Цим проектом обидві сторони намагалися охопити як матеріальну, так і нематеріальну культурну спадщину.
Ми намагалися цим проєктом охопити як матеріальну, так і нематеріальну культурну спадщину тих народів, які населяють нашу державу. Тому о, вважаю, що нам майже все вдалося, не дивлячись на всі складнощі.
Головною метою проекту «Ефідж» була підтримка та розвиток культурної спадщини, до якої підійшли цілком. У рамках проекту вдалося створити альбом традиційних страв, українську та румунську винну колекцію, відзняти фільм, присвячений окремим традиціям народів, які проживають у Придунав'ї по обидва боки Дунаю.
Ми разом з нашими партнерами змогли зняти фільм. Він невеличкий, він десь до півгодини, але він дає змогу подивитися зсередини на ті традиції, які є у народів, які живуть в Бессарабії і живуть в українському Подунав'ї і в румунській частині Подунав'я. Фільм дуже яскравий. Фільм є у вільному доступі. Крім того, під час зйомок фільму паралельно йшла робота над альбомом транскордонних колекцій. І цей альбом також надрукований, і ми маємо змогу його надавати, можна з ним знайомитись.
У рамках проєкту вдалося провести реконструкцію бібліотеки імені Котляревського, замінили дах, відремонтували фасад, створили два зали. Саме там у жовтні минулого року відбулося офіційне відкриття Центру колекцій транскордонних традицій, однією з родзинок якого є народні костюми тих націй та народностей, що живуть в Україні, а саме в Придунав'ї, лише чотирнадцять комплектів костюмів.
За цим проєктом ми, як один з бенефіціарів, мали зробити центр транскордонних колекцій. І наразі ми з вами знаходимося саме в цьому центрі, який пережив повну реновацію, який пережив повний, повне перезавантаження свого внутрішнього якогось обладнання. Було закуплено обладнання, яке дозволяє проводити тут будь-які Заходи, конференції, круглі столи, зустрічі партнерські. Крім того, ми пишаємось тим, що ми змогли закупити колекцію народних костюмів тих народів, які населяють Бессарабію.
Окрім цього, у рамках проєкту був закуплений автомобіль, який виконуватиме функції забезпечення проведення культурних заходів, спрямованих на збереження та просування культурної та історичної спадщини.
Ще одним результатом цього проєкту є придбання автомобілю, який буде виконувати функції також для забезпечення проведення заходів культурного спрямування. І поки ми з вами наразі спілкуємось, цей автомобіль доїжджає до міста Ізмаїл.
Загальний бюджет проєкту «ЕФІЧ», профінансованого Європейським Союзом, становив понад мільйон євро. Він був спрямований на величезний список заходів для реалізації головної мети – збереження та просування культурної та історичної спадщини, покращення транскордонного туристичного потенціалу регіону Галац, Тульча, Ізмаїл, як інтегрованої частини культурної спадщини населення єврорегіону Нижній Дунай.
Ми зрозуміли, що в Ізмаїлі є невелика, але тим не менше дуже активна румунська діаспора. Цей проєкт дозволив нам говорити про те, що, не дивлячись на те, що проєкт закінчується, але з'являються нові ідеї, які дозволяють нам продовжувати співробітництво як з офіційними структурами, так і з громадськими об'єднаннями, з якими ми познайомились під час реалізації проєкту.
Наразі проєкт завершено, однак, за словами заступника міського голови та менеджера проєкту «ЕФІЧ», вже зараз обговорюється подальша активна співпраця з румунськими партнерами.
Програма, за якою було реалізовано цей проєкт, цього року офіційно закрита. Вона закривається у грудні двадцять третього року, але нікуди не діваються наші партнери, нікуди не діваємося ми, і ми вже почали проговорювати можливі варіанти співробітництва, можливі проекти, які дозволять продовжити ті напрямки, які були обрані для участі в попередній програмі.
Навіть незважаючи на те, що проєкт довелося втілювати в життя в нелегкі часи ковідної пандемії, а завершувати у період військової агресії Росії проти України, партнерам все ж таки вдалося.
Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. Відбулась нарада з питань організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних резервістів та організації бронювання військовозобов'язаних. На виконання розпорядження начальника Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіона Абашева номером п'ятдесят чотири ВА двадцять двадцять три від двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року відбулась нарада за участю начальника відділення військового обліку та бронювання сержантів і солдатів запасу Ізмаїльського районного центру комплектування та соціальної підтримки В'ячеслава Коваля. Під час наради проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу з посадовими особами, відповідальними за проведення військового обліку. Представники підприємств, установ та організацій, відповідальні за ведення військового обліку, ставили запитання доповідачу та отримували відповідні роз'яснення щодо вище зазначених питань. На заході були присутні члени громадської ради при Ізмаїльській районній державній адміністрації, які також ставили запитання доповідачу щодо особливостей організації та ведення обліку призовників та військовозобов'язаних. двадцять дев'ятого березня у селі Озерне Ізмаїльського району спеціалісти Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості провели інформаційний захід із внутрішньо переміщеними особами, спрямований на активізацію підприємницької діяльності та стимулювання створення робочих місць. Подробиці дивіться у репортажі.
двадцять дев'ятого березня у селі Озерне Ізмаїльського району відбувся інформаційний захід у місці компактного проживання тимчасово переміщених осіб, спрямований на активізацію підприємницької діяльності, стимулювання створення робочих місць та навчання. Грантова програма «Є робота» є довгостроковою. Його реалізація продовжена у дві тисячі двадцять третьому році. Він стане важливою частиною відновлення України. Цього дня фахівець Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості Ольга Суворова на інформаційному заході для внутрішньо переміщених осіб надала інформацію про умови, критерії та механізм надання мікрогрантів для створення власної справи.
Кто может получить этот грант? Те, кто уже физическое лицо предприниматель, те, кто уже юридическое лицо предпринимателем, и те, кто собирается стать физическим лицом.
Отримати гроші на старт або масштабування власного бізнесу від держави може будь-який підприємець від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, який має зареєстровану юридичну особу або ФОП. Із головних вимог – розробити реалістичний та ефективний бізнес-план, який повинен відповідати порядку, затвердженому двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року.
Ваша задача зарегистрироваться самому в кабинете на портале специальном Дія точка гов точка ю а банкинга, либо электронной подписи.
Після чого перевірка ділової репутації відбувається уповноваженим банком після подання заяви на отримання гранту.
Государственный центр занятости после проверки Ощадбанком вашей деловой репутации, когда у вас все хорошо, он принимает в течение пятнадцати дней решение Э, что вы имеете право на получение этого микрогранта.
Не менш важливу інформацію аудиторія отримала щодо ваучеру. Ваучер дає особі право на перепідготовку або підготовку за іншою спеціальністю, підготовку на наступному рівні освіти, спеціалізації, підвищення кваліфікації у закладах освіти чи у роботодавця.
Ваучер вводился для лиц, которым сорок пять плюс называется. Должно быть сорок пять лет обязательное условие и пятнадцать лет стажа. Это так и осталась эта категория. Но к ним добавились, допустим, внутренне перемещенные лица, которым без разницы, какой у них стаж. Ни о чем не говорит. Люди сегодня имеют право на эти двадцать семь тысяч почти.
Тимчасово переміщені особи на заході отримали розширену інформацію та змотивувалися на активізацію підприємницької діяльності.
Це дуже цікава тема, е, тому що я е, вважаю, що багато людей має якісь е, навики або м, має можливості е, у созданні бізнесу, але, можливо, в цей тяжкий час немає е, коштів.
Меня заинтересовало по поводу э, ваучеров э, на получение дополнительного образования. Это сейчас очень актуально, и как бы э, есть много людей, да, которые э, хотели бы найти себя еще в какой-то сфере образования, но как бы не имея возможности на это. То есть спасибо большое, как бы мы не знали о такой информации, что государство предоставляет э, да, такую помощь. То есть это было очень интересно, очень полезно.
Взагалі, цей прихисток створили волонтери з Євангелійської церкви «Велика Переміна». Тут вони дають безплатний прихисток для переселенців до тих пір, доки ті не зможуть налагодити своє життя.
Сегодня у нас сто десять э, людей здесь проживают. Люди проживают с разных регионов. Люди получают здесь трехразовое питание, проживание, это все бесплатно.
Крім того, допомогу прихисток отримає від небайдужих людей міста та району.
Эту работу мы можем делать из-за того, что просто люди с нашего города подходят, привозят какие-то продукты, участвуют в этом проекте. Очень много церквей подключилось, э, наши друзья с Румынии поддерживают. Много организаций, с одной организацией мы сотрудничаем плотно, это французская гуманитарная организация «Актет», они активно участвуют в жизни нашего лагеря.
Також В'ячеслав наголосив на актуальності проведення інформаційного тренінгу для внутрішньо переміщених осіб.
Спасибо большое Измаильскому центру занятости за то, что нашли время и провели достойный семинар, где люди могли узнать о тех возможностях, которые, которые их ждут, о тех перспективах. Это гранты, это помощь, это новое обучение. Спасибо. Это действительно то время, когда мы делаем все вместе одно очень большое дело.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
У Саф'янівській сільській раді відбулись засідання депутатських комісій. двадцять сьомого та двадцять восьмого березня у Саф'янівській сільській раді працювали постійні комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного та інвестиційного розвитку громади, інфраструктури доріг та транспорту, житлово-комунального господарства та управління комунальною власністю, регулювання земельних відносин, екології та перспективного планування, охорони здоров'я, освіти, культури, спорту, молоді та соціального захисту населення та законності, мандатно-депутатської діяльності, етики та регулярної політики. Під час засідань комісії депутати розглянули питання порядку денного пленарного засідання двадцять шостої сесії Саф'янівської сільської ради. Проекти рішень з урахуванням зауважень рекомендовані депутатськими комісіями до розгляду на сесії, яка відбулась двадцять дев'ятого березня. Нещодавно в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся День відкритих дверей у режимі офлайн та онлайн. На заході було представлено факультети, кафедри та спеціальності університету, а також особливості вступу до нього. Подробиці дивіться далі.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті одинадцятого березня відбувся День відкритих дверей у режимі офлайн та онлайн. У конференц-залі майбутніх студентів привітала декан педагогічного факультету Надія Кічук.
Ви зараз перебуваєте на надзвичайному етапі свого життя. Ви обираєте професію. Це настільки просто і настільки ж складно. Однак ми це маємо, цей Рубікон пройти, задля того, щоб надалі, звісно, бути захищеним професійно в своєму успішному бутті ще на довгі і на довгі роки.
На заході школярі та їхні батьки дізналися про вступ до вищого навчального закладу.
З першого липня ви тільки відкриваєте електронний кабінет вступника. Але це вже починається процес вступу. Тут вже ви маєте безпосереднє відношення до нас, до закладу освіти. У нас працює консультативний центр незалежний. Ми допомагаємо вам вступати як до нашого закладу освіти, до Ізмаїльського державного гуманітарного університету, так і на, і до інших закладів освіти, тому що міністерство зобов'язує, ну і ми, в принципі, не проти, нам це не складно зробити, організувати правильно ваш вступ. Це і називається організація вступу, так, до закладів вищої освіти. І ці консультаційні центри незалежні, вони допомагають вам вступати до вищих навчальних закладів України.
При вступі в єдиний державний навчальний заклад українського Подунав'я абітурієнти зможуть мати багато привілеїв.
При вступі у вас є можливість потрапити на бюджет, оскільки наш виш є єдиним державним навчальним закладом півдня Одеської області, то вступ на бюджет у вас тут більш вірогідний. Є можливість заселитися у гуртожиток. Крім того, ваше студентське життя буде надзвичайно цікавим, насиченим. Є можливість відправитись на практику за кордон, пройти цікаві практики тут у нас в Україні.
Ну і, звісно, паралельно, отримуючи освіту в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті, у вас є можливість отримати освіту також у Болгарії та Румунії.
Забезпечення навчальних дисциплін в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті проводиться найкращими спеціалістами регіону.
Це професори, доценти, кандидати наук, які є надзвичайно високими спеціалістами, метрами своєї справи, тому якість навчання у нашому виші не підлягає сумніву.
Спілкування з адміністрацією було корисним та інформативним для майбутніх студентів.
Я обрала спеціальність менеджмент, і я вибрала саме цей вищий навчальний заклад, тому що мені його порекомендували друзі та, ну, однокласники. Я дуже багато чого сьогодні дізналася.
Для мене було, по-перше, цікаво дізнатися, як тут все е, відбувається.
Вступники відчули позитивну та доброзичливу атмосферу, що панує в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті.
Як тільки будуть відомі правила вступу, ми проведемо новий день відкритих дверей, де ви зможете дізнатися вже більше про правила прийому, ну і, звісно, більше інформації про наш виш.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля тридцять сім гривень п'ятдесят копійок, продаж тридцять вісім гривень десять копійок. Євро купівля сорок гривень сорок копійок, продаж сорок одна гривня десять копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, вдень невеликий дощ. Вітер південний шість-одинадцять метрів на секунду, вдень південно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі два-чотири градуси тепла, вдень десять-дванадцять градусів з позначкою плюс. В Одесі ясно, без опадів, вітер південний один-п'ять метрів на секунду, температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень вісім-десять градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на нашому ютуб-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.